Привіт-привіт! Сьогодні я вам розповім про два фрейми або два інструменти, які допомагають отримувати виняткові результати. Тому що багато людей хоче мати якийсь результат, але отримує ці хороші результати лише меншість. Сьогодні я також розповім, чому ми часто зливаємося, або, так би мовити, чому не доводимо справу до кінця. Тому що є навіть модель, яка відмапувала цей цикл, і деякі з моїх друзів та клієнток, коли я розповідаю їм, вони кажуть: «О, та це ж саме так у мене і сталося». Тому поділюся сьогодні з вами двома інструментами, які допомагають таки отримувати гарні результати. Отже, перший фрейм – це замість того, щоб здаватися, відпочивати. Тому що ми часто робимо щось, і наші бажання вимагають великих зусиль, довгострокових великих зусиль. І ми часто втомлюємось, і це нормально. І якщо ми концентруємось на чомусь, у нас ще більше шансів втомитися. І ми іноді доходимо до якоїсь критичної точки, ми втомлені, і ми вирішуємо все. Воно не виходить, я його перестаю робити, і ми покидаємо його робити. В той час, як нам просто треба зробити паузу у цьому. І мені дуже подобається твір Джека Лондона «Мексиканець». Там, не буду спойлерити багато, але головний герой для того, щоб заробити собі на їжу, брав участь в боях. І коли він брав участь в боях, його в основному били. І він вставав. Він постійно, постійно вставав. І це його був основний талант – вставати. І якщо вам цікаво, почитайте книжку, до чого привело це вміння. Але це дуже важливе вміння – обтруситися і встати. А іноді, якщо впав, можна і полежати, і трошки відпочити. І це дуже важливо, коли ми робимо паузу, ми не здаємося, а ми просто відпочиваємо. І так само іде цикл. Ця модель була відмапована Доном Келлі та Дерілом Коннером. Вона дуже відома, мені здається, але коли я її згадую, багато хто про неї не знає, тому розповім вам. Отже, ця модель починається з непроінформованого оптимізму. Це коли ми Це цикл добровільної зміни, він стається в дуже багатьох сферах. Непроінформований оптимізм – це коли о, я буду торгувати виробами ручної роботи, або я буду крипту купувати, або я буду, що би там я би не робила. У мене якась ідея гарна, буду ну я це робити. О, побудую великий канал собі, або побудую собі там сторінку в Інстаграмі, чи буду дропшипінгом займатися. Ну, багато, якась ідея. І вона видається дуже гарною, тому що ми про неї нічого не знаємо. І ми перебуваємо на циклі проінформованого оптимізму. Або там, о, зараз почну займатися якимось видом аеробіки і швидко скину вагу, до прикладу. Ми на вершині непроінформованого оптимізму. Далі ми зустрічаємося з реальністю, а реальність така, що постійно є якісь перешкоди. І ми спускаємося у проінформований песимізм. Тому що ми розуміємо, ага, і тут логістика, і там логістика, і щось зробити треба. Там, якщо я хочу канал створити, контент треба робити. Якщо я хочу ручної роботи вироби продавати, маркетинг треба робити. Бо я видала свою книжку, можливо, хочу її продавати. Ух, тут просування треба робити. Тобто ми спускаємося в проінформований песимізм. Далі йде долина відчаю, тому що ми починаємо намагатися інтегрувати цю зміну, намагатися щось зробити. Часто воно не виходить. Так от, рецепт для того, щоб залишатися середньостатистичним, це, і дуже багато людей так робить, вони з долини відчаю покидають оцю зміну, яку вони запланували, вони просто її покидають в долині відчаю і вибирають якусь наступну яскраву цяцьку і стрибають на неї в непроінформований оптимізм. І цикл починається. І, як на мене, це такий певний цикл невдач. Дехто просто скаже, не вистачило наполегливості. Є багато причин, але я вважаю, що це цикл середньостатистичності. І для того, щоб бути середньостатистичним, щоб не... І нічого нема поганого в середньостатистичності, насправді. Просто якщо ви хочете виняткових результатів, це вже тоді інше питання. А якщо це нормально, то чому б ні? Проте, якщо ми таки хочемо якихось виняткових результатів в певній сфері, потрібно пройти долину відчаю. <clears throat> Після долини відчаю, якщо людина не перестає, вона шукає відповіді, вона шукає виходи. І часто вона в долині відчаю, щоб було легше, вона візьме менторів, вона попросить когось допомогти. І вона поступово буде вирішувати ці питання, якщо не перестане, і перейде у проінформований оптимізм, тому що вона буде знати, ага, є ця, і ця, і ця, і ця проблема, і є ця, і ця, і це рішення. Тобто у кожної проблеми є рішення. І вона поступово таким чином Переходить і інтегрує зміну, починає щось робити, починає вростати в нову реальність, і починається проінформований оптимізм, і далі завершення певного циклу. І цикл піде, звісно, знову, тому що ви йдете до нових висот, ви розширяєте зону свого, ви виходите з зони комфорту, ви розширяєтеся, і, звісно, цей цикл буде повторюватись. Так от, якщо ми хочемо виняткових результатів, то нам дуже важливо оцю долину відчаю амортизувати. Тобто, коли ми навіть вже проінформований песимізм, я зазвичай зараз беру менторів ще ось тут, на оптимізмі <laughs> проінформованому, тому що я знаю, що буде далі. Отут, в проінформованому песимізмі, вже треба або купувати продукти, або йти до менторів, тому що ми економимо собі оцей час і ми не загрізаємо так глибоко в долині відчаю. Приємно ж, коли є людина, яка це робила, яка спробувала, яка може мені допомогти. Я особисто довго не залишаюсь в долині відчаю, тому що якщо я вже вибираю результат, то я в нього активно вкладаю великий ресурс. І тому я в 99% випадків ось тут, навіть ще тільки після оптимізму, тільки починає пахнути проінформованим песимізмом, або навіть ще на оптимізмі, я знаходжу людину, яка мені допоможе. Тому що я мама двох дітей, мені треба результати швидко. У мене нема часу ходити навколо куща, так би мовити. Отже, цей цикл, якщо ви хочете залишатися середньостатистичним, і я не бачу в цьому проблеми, тоді покидайте в долині відчаю і йдіть на якусь нову річ. І цикл повториться з вами далі і далі. І якщо ви хочете в певній сфері виняткових результатів, потрібно пережити і знайти допомогу у долині відчаю. І саме важливий антидот до того, щоб не пройти цей цикл, це неідеальна дія. Якось мій коуч мені сказав, він працює з багатьма підприємцями, і він мені сказав таку річ. Ти знаєш, коли я бачу людей вперше, я дуже швидко знаю, як швидко вони досягнуть успіху. І я спитала, ну яка ж тоді риса це визначає? Він каже, єдина риса – можливість робити неідеальні дії. Тобто він каже, інтелект грає значно меншу роль, таланти грають значно меншу роль, навіть розмір аудиторії, ну тому що він говорить про підприємців, грає значно меншу роль. А якщо людина готова діяти не ідеально, це надзвичайно важливо. Тому особисто я абсолютно з цим згодна, коли він сказав, він допоміг мені зробити дуже багато проривів саме цією фразою. Тому що коли мені було важко, я пам'ятала, що чи вийде в мене щось чи ні, буде залежати від неідеальної дії. Більше того, є таке поняття хаотична дія, особливо коли ви стартуєте, ви робите хаотичну дію. Тому що якщо ви не знаєте, що спрацює, потрібно пробувати багато маленьких речей. При старті проєктів це часто працює, тому що якщо ви роками щось робили, то, звісно, хаотичної дії вже так багато не треба, тільки на певних етапах, де ви шукаєте прорив.
Але коли ви починаєте, хаотична дія потрібна. І початки непрості. Тому важливо саме діяти. Важливо робити ставку на дію. Можете послухати, скільки Коді Санчес про це говорить. Мені здається, дуже багато видатних підприємців саме говорять про ставку на дію, про те, як важливо зробити не ідеально. Тому що ідеально як таке загалом не існує. Ідеально – це просто ідея, його немає. Тому не ідеальна дія – це те, що приносить результати. І так само не втопитися у цьому циклі, отримати допомогу у долині відчаю або навіть перед нею, щоб вам допомогли і щоб ви таки отримали завершення. Мені дуже подобається ця модель, і часто, коли я в долині відчаю, вона мені дуже допомагає. І також ще залишився один день, щоб доєднатися до нашої програми «Ніжні цілі». І це програма по плануванню для жінок, в якій ми будемо вчитися будувати бажану реальність з ніжністю до себе. Отже, сьогодні просто трошки розповім про бонуси. Там є багато бонусів, і один із них – це майстер-клас використання штучного інтелекту для продуктивності. По-перше, будуть промпти, звісно, будуть промпти. Будуть принципи, як його використовувати, щоб з одного боку збільшення продуктивності. І також я буду говорити про етичне використання, про те, які цінності вшиваються в штучний інтелект. І також я буду говорити про те, як не стати самотньою, коли використовуєш штучний інтелект. Тому що це велика проблема насправді. Є випадки, що люди отримують ментальні хвороби, тому що вони користуються цими чатами забагато. Є крайнощі. І тому я досліджувала це питання також з точки зору нашого зв'язку, з точки зору нашої душі. І я вважаю, що я знайшла декілька солодких фреймів про те, де варто користуватися штучним інтелектом, а де потрібна людина. І також в цьому майстер-класі я буду про це розповідати. Також у бонусах є майстер-клас «Твій стан потоку», там, де я буду розповідати про те, як можна створити умови, щоб частіше перебувати у стані потоку, тобто у такому прекрасному стані, коли ми працюємо над задачею, яка не занадто легка і не занадто важка, і коли все ніби пливе саме собою. Я не вважаю, що ми можемо бути в цьому стані 100% часу, і чесно, якщо б мені хтось таке сказав, я б йому не повірила, тому що це абсолютно не співпадає з життям. <laughs> Життя має тертя, цього не може не ставатися. Але я вважаю, що я знайшла принципи, які допомагають, я їх втілювала, втілювали мої клієнти, і оцей flow, стан потоку, почав ставатися з ними і зі мною частіше.
Ще один бонус буде майстер-клас «Твори, ніби ніхто не дивиться». І там буде про креативні обряди, про те, як з'єднатися з своєю креативністю, як розбудити своє творче начало, тому що з розвитком технологій креативність – це буде те, що допоможе нам виходити на новий рівень, отримувати дохід, зв'язуватися з іншими людьми. Креативність стає більш і більш важливою. Більше того, креативність живе в кожному з нас, і це велика частина нас, ми просто можемо навчитися її діставати. Я вважаю, що у кожної людини є креативність, і там я ділюсь інструментами, як з'єднатися саме з вашою креативністю. Щоб доєднатися до нас, за ціною першої когорти є ще один день. Тому, якщо ви думали, подивіться на посилання під цим відео, і ви можете доєднатися, отримати бонуси і бути з нами, вчитися планувати ніжно. Дякую вам за увагу!